Доступно та інтерактивно вивчати історію рідного краю. В інноваційному центрі «Промприлад» презентували перший ілюстрований посібник під назвою «Івано-Франківськ. Сторінки історії». У ньому зібрані найосновніші події міста від заснування і до сьогодення. На думку організаторів, підручник стане відкриттям як для школярів, так і для освітян, адже створювали його вчителі, експерти історичної галузі, ілюстратори та навіть учні.
З основних подій є і про, і про заснування міста, і про весно, весни народів, і про драматичні події Першої світової війни, оскільки місто руйнували, і про Другу світову війну, тобто ну, весь комплекс тут показаний, і навіть про е, теперішню російсько-українську війну. Діти зможуть це побачити, зможуть е, по-іншому подивитися на нашу історію місту, міста, знайти ці навіть е, будинки, які там намальовані, які, наприклад, через ці драматичні події, зникли, ось ми їх не бачимо вже, і зацікавити дійсно молоде покоління, е, цікавитися своєю локальною історією.
Особливу увагу приділили у посібнику ілюстраціям. Їх виконували місцеві студенти у форматі коміксів. До створення малюнків долучилась Марія Лукач. Дівчина навчається на спеціальності дизайн. Каже, хоч зараз актуально використовувати штучний інтелект, та у цьому випадку вирішили все промальовувати самостійно.
Нам дали певний список завдань, тобто що мало бути намальовано, і ми у цьому списку завдань спочатку робили скетч, промальовували сторіночки людей, які там мали бути, утверджували це вже і потім переходили до наступного етапу, де загалом йшов повний лайнарт малюнку. Наприклад, у нас Вірменська церква є, що в центрі, тут також вона, там далі у нас декілька видів ратуші ми малювали.
Загалом у підручнику є тридцять п'ять розділів. Поміж текстом є завдання для творчості та багато посилань у вигляді ку ар-кодів, за якими можна почитати детальніше про певні теми. Співавтор посібника Андрій Стасюк каже, робота над ним тривала понад рік.
Було обрано кількість тем тридцять п'ять. Відповідно, вони були поділені між різними групами авторів, і кожен з них намагався виконати насправді не дуже таку, знаєте, просту функцію, не дуже просте завдання – це в одну сторінку формату А чотири вкласти, ну, великі певні такі хронологічні історичні події, які відбувалися в нашому місті, донести певну ціннісність тих історичних моментів, які тут відбувалися. До підручника ще готується наразі обговорення, затвердження, ще й навчальна програма, яка це вже більше для вчителів, от, і для учнів, які, в якій теж передбачено ряд різноманітних активностей навчальних для того, щоб максимально ці уроки зробити кращими.
А вже з вересня у школах міста планують впровадити навчання за новим посібником. Для цього, каже директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко, організують спецкурс, де учні шостих-сьомих класів детальніше вивчатимуть історію свого міста.
Цей підручник розрахований для того, щоб гарно викласти ту чи інший предмет, має ілюстрації, які ми хочемо в подальшому зробити з окремим ку ар-кодом, аби мати змогу його роздруковувати і розфарбовувати, якщо буде таке бажання у дітей, щоб не малювати в самому підручнику. В планах отримати Гриф Міністерства освіти і науки для того, щоб мати вже книгу, з якою можна офіційно працювати.
Перший пробний тираж – тисячу примірників. Надалі його планують розширювати та доповнювати, а також розподілять у книгарні, аби гості міста могли придбати книгу й ознайомитися з історією Івано-Франківська. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.